Любі мої дітки, давайте наші враження від явищ природи та відобразимо в малюнку. Я пропоную вам е, підготувати і намалювати іній. Ми з вами розглянули такий малюночок, е, як явище природи, як іній. Це що? Е, це маленькі сніжинки, які наліплюються на гілочки. Отже, я пропоную вам підготувати незвичайну роботу цю зробити. Білу фарбу. Я її е, стекою ось розвела водичкою, для того, щоб вона була ріденька. Можна використовувати ось такий поролончик, а можна використовувати що? Маленький е, пакетик. Е, його на, зв'язать, вивернуть, надуть повітрям, зав'язати тут е, теж його і використовувати ось цю кульку для того, щоб відображати потім іній на гілочках. Можна і таким чином, ось я пробувала, і ось таким чином. Що ми робимо? Ми беремо, ну, у нас повинна бути і пензлик, і водичка, і серветочка для про, е, витирання пензлика. Ось у мене коричневим, коричневою фарбою я намалювала гілочку. Що я роблю? Я можу ось таким чином взяла, набрала фарби білої і ось такими швидкими рухами, дивіться, я роблю ось такий іній на гілочках. Ось так зробила, бачите? І його дуже гарно, швидко можна відобразити ось так на малюночку. Бачите, у мене десь більше, десь менше, але ось така цікава картина виходить. Можна взяти і ось таким маленьким, тільки я його надуваю більше, щоб він був напружений, цей кульочок, пакетик. Отак його примакую, дивіться, але щоб не багато фарби було. І ось на такі навіть гілочки, ось що я роблю. Дивіться, в мене готова ось така. І тут багато теж відображається білої фарби. Ми передаємо ось той радісний настрій, який є взимку. Ось так, дивіться.
Є взимку у кожного з нас, коли ми бачимо багато снігу, чарівні дерева стоять. І дуже-дуже гарно в наш в природі і в нашому настрої. Ось такий настрій можемо ми передати е, у малюнку. Діти, я бажаю вам творчих успіхів, чекаю від вас ваших робіт, які ви можете відтворити ось такій простій гілочки з інієм. До побачення, діти, до зустрічі!